Ефіопія. Майже 3,5 мільйони років тому. Це предок австралопітеків Люсі. Вона покаже нам, як дійсно виглядали далекі предки людини на той час. Люсі жила в лісах Африки, що швидко змінювалися. Її предки оселилися тут 50 мільйонів років тому. Густі ліси, що колись покривали цю землю, тепер змінилися великими луками з рідкісними перелісками. Раціон Люсі становили фрукти, що ростуть на деревах, такі як цей інжир. Але одне дерево не зможе годувати її досить довго. Тепер вона має шукати для себе інші шляхи. За будовою свого тіла, своєю поведінкою, за розміром свого мозку та своїм раціоном, Люсі все ще шимпанзе. Головна відмінність полягає у способі пересування. Першою навичкою, набутою мавпами еволюційним шляхом, що згодом призвела до появи людей, стала здатність пересуватися на двох ногах. І сьогодні це вирішальна здатність, яка визначає, виживе Люсі чи ні. Вона постійно шукає собі їжу, а це означає пошуки нового дерева з плодами. Вона намагається проводити на землі якнайменше часу. Єдиний спосіб захисту від леопардів і саблезубих тигрів для Люсі – це сховатися серед гілок дерев. Коли вона випрямляється, отримує можливість оглянути велику територію, помітити ворушення трави та вчасно втекти. Така проста зміна, як прямоходіння, запустила ланцюг подальших еволюційних змін. Звільнені передні кінцівки стали руками, здатними виготовляти знаряддя праці, а використання знарядь дозволило збагатити раціон м'ясної їжі, що створило передумови для збільшення розмірів мозку. І все почалося тут. З Люсі.